Бордель. У меня вообще красиво было раньше.
Нічого не бордель. Да, поки не, поки не, займ, поки не займалась, почала займатися котами.
Ковер лежал, цветочки. Да.
Так, друзі, дивіться, куди ми сьогодні прийшли. Ми сьогодні прийшли до моєї подружки, е, яка дуже теж любить тваринок. І вона більш займається тим, що вона стерилізує їх, одлавлює по місту і в себе перетримує. І я звернулася до Люби, бо до мене позвонила моя підписниця і сказала: Таня, сльозно треба чотири котенятка десь прилаштувати. Бо що в нас? Бо в нас на дачах закинуті дачі. Бо дивіться, які класні, просто класні, рижулечка мої. А ти які там тройко, троєчко. І таких теж, таких прям красунечки мої. Їм мало дуже тут місця, але будемо потроху. Ми сьогодні прийшли їм зробити перше щеплення. Так, я одне перепригую, перестрибую на друге. В общем, позвонила моя підписниця і сказала, що нема куди дівати чотирьох котенят. От я зразу, я зразу до Люби, Люба, кажу, виручай. І це вже вони у Люби дві, два тижні. Оці у Люби котенятка вже два тижні, дуже класне котенятка. Сьогодні робимо їм перше щеплення, і я, скоріше всього, що я їх буду потроху забирати до себе додому. У нас там робиться котікомната, ждемо ми тут вже котікомнату. Але сьогодні робимо прививку першу, я принесла перші прививочки, зараз будемо робити перші прививочки. От, щоб вони, бо вони здоровенькі взагалі. І очки здоровенькі, а попадуть до мене, зразу почнуть хворіти. Так що, дивіться, в них все класно, чистенько, котенятка дуже хороші, але дуже-дуже мало місця. Все, поїхали ми робити прививки. Ми зробили з Любою прививки, це не показували, бо це було, звісно, ну, пер, ну, переживали дуже, щоб, не дай Бог, не потікали. Дивіться, які вони класні. Друзі, придивіться, дуже класні рижі коти, всі хлопчики. Ось о. Дуже, ото який крикулька, самий крикулька з мордочкою гарненькою, а рижий який, а ці, дивіться, які, аж червоні. Дуже класні, дуже класні, придивіться, може комусь треба, привезем, вже будуть щеплені і оброблені. Друзі, я на праці, мінус п'ять, а ми з Вітєю приперлися на базар. В общем так, що я хочу сказати. А, нема місця, це не про мене. У мене нема місця зовсім. Хоч і комнаті там, мабуть, штук п'ятнадцять, в нашій комнаті штук сім живе, в Дашиній комнаті п'ять малих, там друге щеплення ждуть, на чердаку, в погреб залазять. Е, ну, в основному всі в хаті, зараз уже холодно, всі в хаті. Е, підписниця позвонила і попросила мене взяти типу на перетримку чотирьох котиків. Вони вже не маленькі, вони вже такі дебелі дядьки, яких е, треба було взяти, бо закинуті були дачі.
Я не могла відмовити. Вона їх привезла. Е, Олечка, привіт вам в Італії, працюйте, заробляйте гроші. От, е, все, взяли ми тих котиків, я до Люби позвонила, у Люби вони на перетримці, зробили перше щеплення, вони сидять в клітинці, їм місця мало, вони вже здорові. Я вирішила, Люба каже, ну, каже, мені не шкода, але дуже-дуже їх жалко, що вони, ну, без, без руху сидять. То я кажу, ладно вже, ми хотіли дождатися другого щеплення, а потім я їх заберу. От. Але не буду я чекати. Забираю двоє котиків зараз, сьогодні Люба мені привозить, я взяла на роботу дві переноски. Через тиждень іще два котики. Пару днів на клітинці у мене побудуть, а потім випускаю їх в коті комнату. Вже як Бог дасть, так і буде. Котики не маленькі, не котенятки, там такі їм по сім-вісім місяців, ви бачили. Дуже красиві, дуже такі прям біло, не навіть не рижі, а біло-червоні. І такі вони виховані, вони такі не наглі. Ну, поки не наглі. От. Це все до пори до времени, до часу, до пори до часу. От. Що ще сказати? Одне щеплення, кастровані, дуже класні, виховані, ластуні, добрюні. В общем-то, придивляйтеся, може кому треба. Доставимо, <laughs> доставимо по Україні. Реквізити в шапці, в шапці профіля, як казала одна рибачка Соня, продаючи красну рибу з Одеси. Так що отакі діла. Так що, якщо що, дивіться, дуже красивий окрас у них, і дуже вони такі ж дуже класні, і дуже настрадалися в своєму житті. Так що придивляйтесь, може кому треба. Котики вже в мене. Кс-кс-кс-кс. Кисюхи! Кс-кс-кс. Один рижуха. Кітюнька. Ай, такий красивий котик. А ну давай. А це червоно, червоно-білий. Дивіться, яка прелість. Прийдемо додому, познімаємо краще. І де наші рижульки, де наші рижульки? Ось і наша рижулечка. Це вже другий день, вони адаптуються. Вони буквально ніч посиділи ось в цій клітинці. Тепер вони адаптуються, вони привикають, ось, звикають до нових обставин. Тут багато котиків живе, десь п'ятнадцять штук котиків живе тут. Зараз трохи повиходили на вулицю в туалет. От. Так що вони придивляються, да? Кіцюнька, йди сюди. Зайчик маленький, а ну виходь, бігом. А другий десь сидить за кроваттю. Ми зараз побачимо, де ти тут сидиш. Ай ти зризая зопа, ай ти ризая, ай ти ризая зопа, мамкіна, да? Кс-кс-кс-кс. Все хороший мальчик, іди сюди. Мій хлопчик золотесенький, мій золотенький такий хлопчик. Він гарненький, він такий на ручечки йде, да? Я сьогодні його гладила. А другий зараз ми за, за, за диваном побачимо, де він. Дай.
Не бачу. Так. Може, з тої сторони? Давай побачимо з тої сторони. Я ж обіцяла показати котиків, так? Мольда, ти Мольда, ти Мольда, Лиза, я Мольда така красива. Трохи боїться. Бачите, он ржавіють батареї. Треба покрасити обов'язково. От, ти Мольда ризая, ти боягуз. Ну, трошки боїться, але нічого, нічого, це все тимчасово, всі, всі бояться потроху, да? А я, скажу, не боюсь вообще, я вообще не боюсь, я такий ризий, красивий. Вообще мене хтось должен забрати обов'язково, тому що я дуже-дуже красивий, дуже добрий, да? Дуже класний, і пісюлька, і туалет, да? До туалета привчені. Ой, ти мої красуні. Куда ж ти полізла? В диван, в диван полізла. Так вони живуть в цій коті комнаті. Тут живе десь п'ятнадцять котиків у нас. От у них вон туалети. На, на день ставлю три туалета, на, на, на ніч чотири-п'ять. Тільки це і роблю, що туалети виношу, але що зробиш? От, трубу Даша їм купила таку. Заказала з Китаю, привезли, вон так вони граються. Трохи повиходила, ж кажу, на вулицю їх, тому що вони, ну, деякі виходять на вулицю попісюлькать, погулять, а на ніч заходять на день, зараз мороз мінус вісім. А це красунечка, може хто помнить, ми її теж врятували теж. От військових забрали, <clears throat> в неї вже плоди були замерли, вона була вагітна. Єлі вичухали. От. А це Олівочка наша. Може, хтось пам'ятає, теж рік тому. Якраз взимку ми її забрали. Боже, худа, нещасна Олівушка, да? Бігла, прям кричала, прям таке було нещасне. Все в лишаях, нічого он. Виходили, виходили, да, красуня моя. Мені б теж, хто б її взяв? Вона принципово не виходить на вулицю. Ціле літо вона не виходила, не, не, просто не хотіла виходити на вулицю. Вона дуже домашня. Це така кішка, що буде сидіти на одному місці і, не, ну, і нікуди не проситься, на підвіконечку буде сидіти, на пташок дивитися, і більше в житті нічого не треба. І щоб її трошки погладили, і все. І вона дуже класна. Да, скажи? Ну все, трошки показала вам коті комнату. Стрілка наша, гроза котиків всіх, сама мала і сама всіх тут строїть. Саймон он де лежить, теж гарний котик, треба вже каструвати його, бо він уже по віку підійшов до кастрування. Ось на слідуючому тижні поїдемо. Ну так і живемо. А на другому поверсі у нас строїться ще одне приміщення для котиків. Там вже буде більше котиків. Тут малишня буде, а там будуть більш дорослі. Так що так, придивляйтесь, дивіться, може когось собі виберете.